Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Наші журналісти вже готові підбити інформаційний підсумок вівторка, дев'ятого серпня. Сьогодні у випуску: євроконтейнери для сміття кременчуцького виробництва встановлюють у місті. Екологи продовжують перевіряти промислові підприємства, а табористи Зоряного обирають здоровий спосіб життя. Про все це та багато іншого вже за мить. Залишайтеся з нами. Сьогодні кременчужани відзначають славетну дату в історії свого міста – сімдесят п'яту річницю подвигу кременчуцьких ополченців, які у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році першими вступили в героїчний бій з добре озброєними німецько-фашистськими загарбниками. З нагоди цієї події поблизу кургану «Гостра могила» відбувся урочистий мітинг.
Історія героїчної битви за сучасне правобережжя Кременчука – це історія подвигу наших земляків. Дві третини воїнів Кременчуцької дивізії полягли в околицях Крюкова та під час вуличних боїв у місті. Ціною великих втрат ополченці не тільки зуміли зупинити ворога, а й перейшли у наступ та відкинули противника до селища Онуфріївка та залізничної станції Павлиш. Під час цього бою бійці знищили до трьохсот гітлерівців і підбили чотири танки. Захопили два танкових та шість ручних кулеметів, один міномет та засоби зв'язку. Вранці дев'ятого серпня наступ німецьких частин був поновлений. У бій пішла мотопіхота, танки, бронемашини. Також ворог супроводжував свій наступ мінометним вогнем та авіацією. Під шквальним вогнем противника ополченці змушені були відступити. За свідченнями історика-краєзнавця В'ячеслава Івушкіна, бої у Деївському лісі та поблизу кургану Гостра Могила були навіть на оперативних мапах німецького штабу помічені особливою позначкою – запеклий спротив супротивника.
Мой отец рассказывал, как проходили здесь бои, что все было в дыму от Маламовки и до этих пор, где мы с вами находимся, это проходили все бои. И люди, которые... Он рассказывал, как были они, как и вступали в атаки, и как они выходили из окружения, как переправлялись через Днепр. Плохо вооруженные, в основном гражданские, без военной подготовки, они совершили подвиг, можно сказать. Они четверо суток, и четверо суток сдерживали натиск врага, который был хорошо обучен, который был вооружен до зубов, как говорят, и они не дали возможности им переправиться через реку Днепр.
Від імені міської влади до присутніх звернувся секретар міської ради Юрій Гриценко. Він зазначив, що кременчужани завжди пам'ятатимуть безсмертний подвиг ополченців, які першими прийняли на себе удар ворога, та подякував ветеранам за їх звитяжний подвиг.
Я хотів би всім нам сьогодні побажати одного – безумовно, миру. Я хотів би всім вам, шановні ветерани, учасники бойових дій, побажати здоров'я, щоб ви в подальшому стояли в нашому строю разом, щоб ми з вами продовжували ці традиції. Я хочу побажати, щоб Вас поважали, щоб вас любили ближні, оточуючі, всі, хто рядом з вами знаходиться в цей час.
На знак вічної пам'яті до обеліска на гострій могилі учасники мітингу поклали живі квіти.
Сьогодні зранку працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім почали встановлювати у місті нові сміттєві баки. До речі, новинки кременчуцького виробництва. Скільки ж наразі нових контейнерів вже встановлено? Дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
З кожним роком Кременчук стає все більш охайним, красивішим та чистішим. Позитивні зміни відбуваються майже кожного дня. І сьогодні це заміна старих та незручних сміттєвих баків на новенькі.
На данный момент э, мы произвели работу э, по замене контейнеров старого э, образца, которые пришли в непригодность, на новые. В дальнейшем мы планируем проводить э, такую работу по всему городу.
Також працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім наголошують, підтримують українського виробника, адже тендер на нові сміттєві контейнери виграв Крюківський вагонобудівний завод. Він же їх і виготовив. І саме нові місцеві сміттєві контейнери мають певні переваги перед закордонними.
Ну, во-первых, вы видите, что они <laughs> красивые, новые, начнем с этого. И также они намного прочнее, э, э, в два раза дешевле, чем шаферовские. И надеемся, что они э, дольше прослужат.
На даний момент у місті встановлять двадцять сім нових баків, а у майбутньому планується замінити бачки і по всьому Кременчуку. А поки що працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім прохають кременчужан ставитися з повагою до їх роботи та не псувати і не розфарбовувати сміттєві контейнери, тому що чистота міста – це обов'язок не тільки комунальних підприємств, а й всіх кременчужан.
Еще раз бы хотелось обратиться к нашим кременчужанам о, о просьбе о том, чтобы они э, хорошо относились э, к нашей работе, э, к нашему труду. Мы вроде бы как бы и стараемся, все делаем. На данный момент мы поменяли контейнера, которые очень красиво смотрятся, они новенькие, красивые. Просьба, чтобы они не ломали, <laughs> не описывали, учили своих детей правильно относиться э, к имуществу нашего города, ценили, потому что это, это лицо нашего города, это красота нашего города.
Фахівці Державної екологічної інспекції продовжують виявляти підприємство, що забруднює повітря у місті. Сьогодні спеціалісти зробили заміри на Укртатнафті. Детально далі. Вже кілька місяців мешканці Молодіжного, Нагірної і центральної частин міста потерпають від неприємного запаху у повітрі, який періодично з'являється навколо підприємств північного промвузла і вітром відноситься на територію Кременчука. Місцеві екологи неодноразово виявляли перевищення норм шкідливих речовин у повітрі. Втім, визначити, яке саме підприємство забруднює атмосферу, досі не вдалося. Тож забрудника нині виявляють фахівці з області. За період перевірки Державна екоінспекція вже зробила проби повітря на ТЕЦ «Полтаваобленерго» і заводі технічного вуглецю. Сьогодні перевіряли об'єкти Укртатнафти. Паралельно заміри у санітарній зоні підприємства зробила і муніципальна пересувна лабораторія та санлікарі.
Ну, сьогодні Державна екологічна інспекція от проводить в межах останнього дня перевірку викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря на стаціонарних джерелах на ПАТ «Укртатнафта». На от межі санітарно-захисної зони працюють муніципальна лабораторія, лабораторія, лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні будуть на підприємствах вручені акти перевірки по всім трьом підприємствам: це по «Укртатнафті», по заводу технічного вуглецю і по Кременчуцькій ТЕЦ. І на протязі п'яти робочих днів Державна екологічна інспекція повинна вручити ще приписи обов'язкові для виконання на даних підприємствах. Це буде, я думаю, на наступному тижні.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту відвідали дитячий оздоровчий табір «Зоряний». Для відпочиваючих активісти провели розважальну спортивну програму та проінформували дітей про тяжкі наслідки від шкідливих звичок. Чи сподобався хлопцям та дівчатам такий захід, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Веселий настрій та море позитивних емоцій подарували табористам волонтери молодіжного парламенту. Хлопці та дівчата виконували запальні творчі номери та закликали дітей обирати здоровий спосіб життя.
Цього року, як завжди, нас підтримав Фонд народонаселення ООН в Україні. Завдяки ним ми проводимо сьогоднішній день саме в таборі «Зоряний». Молодіжний парламент запланував ряд заходів, які направлені на здоровий спосіб життя. Саме цьому ми посвятили сьогоднішній день в таборі «Зоряний», але не традиційно, не стандартної лекції в школі, а різноманітний захід. Це і спортивні заходи, які направлені, щоб молодь більше займалася спортом, це і дитячий конкурс малюнки на здоровий спосіб життя.
Заступник міського голови Руслан Проценко і сам неодноразово в дитинстві відпочивав у Зоряному. Посадовець привітав усіх присутніх та побажав табористам гарно провести час.
Я хочу вам побажати сьогодні якомога більше отримати позитивних емоцій, позитивних вражень і надалі долучатися до молодіжного руху у місті Кременчуці. Хто хоче, буквально з нового навчального сезону можна ставати членом молодіжного парламенту Кременчука. Запрошуємо. Всім гарного настрою, доброго здоров'я, ура!
Сьогоднішній день у закладі відпочинку «Зоряний» був неабияк насиченим. Волонтери молодіжного парламенту роздавали табористам пам'ятки про шкідливість тютюнопаління, проводили семінари, спортивні ігри, естафети та різноманітні конкурси. Такий креативний підхід дітям сподобався.
Мы прекрасно провели сегодняшний день. Мы играли в игры разные, нам подарки давали, браслеты.
Я запомнила э, то, что они сказали, курить это очень вредно, и поэтому я курить не буду. Сегодня был классный день.
Солодке печиво, соковиті торти та смачнющі тістечка. Поки місто готується до фестивалю «Солодкий Кременчук», місцеві кондитерські не втрачають популярності. Про одну з них сьогодні розкажуть наші журналісти.
Наприкінці вересня жити у Кременчуці стане по-справжньому солодко, адже у місті пройде фестиваль солодощів «Солодкий Кременчук». Вже багато підприємств та майстрів солодкої справи долучилися до участі в цьому заході. Сьогодні ми завітали до одного невеличкого, але дуже затишного кафе-кондитерської в центрі нашого міста. Вже протягом шести років у цьому закладі виготовляється смачне печиво, тістечка та торти.
Седьмой год мы работаем. Производим мы печенье, торты, пирожные. Весь ассортимент. Мастичные, творожные, бисквитные, с добавлением там орехов. Ну, то есть полностью весь ассортимент мы производим.
Вправними та досвідченими кондитерами виготовляється більше шістдесяти видів різноманітних ласощів. І за цей час у солодкого закладу з'явилися свої фірмові смаколики.
Наша фишка – это веселые ребята. Вот, это выпечка, вот, сырное печенье, из твердых сортов сыра производится, сверху посыпается кунжутом. Ну, то есть у нас есть свои клиенты, которые именно приходят сюда за этой продукцией.
До речі, спробувати безліч різновидів кременчуцьких кондитерських виробів городяни зможуть на загальноміському солодкому фестивалі «Солодкий Кременчук». Свято солодощів відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня на площі Перемоги. На цьому фестивалі кременчужани не лише куштуватимуть готові вироби, але й кожен бажаючий зможе взяти участь у цікавих майстер-класах. Кращі кременчуцькі кондитери готують до цього фестивалю не лише перевірені часом рецепти, але й здивують любителів солодкого новими оригінальними вигадками. Тому чекаємо все місто на цьому солодкому святі.
Планируем мы участвовать в фестивале «Солодкий Кременчуг», который пройдет в конце сентября у нас в городе. То есть так планируем показать людям свою продукцию.
У кременчуцької молоді навіть у спеку не вщухає творчий запал. Ось і цієї неділі талановиті музиканти та поети зібралися у творчій кав'ярні, аби поділитися своїми спогадами та враженнями від літа. Детальніше далі.
Літо, як некваплива черепаха, повільно переповзає в осінь. І хоча спекотне сонце поки що залишається у своїх правах, деякі кременчужани вже говорять про літо у минулому часі, адже його залишається так мало. Кременчужанки Єлизавета та Надія вирішили провести затишний ламповий вечір у творчій кав'ярні, де кожна творча особистість може себе показати.
Мы назвали его «Ламповый вечер». Это наш дебютный такой шаг э, самого проекта «Пластилин». То есть это мы планируем больше мероприятий, а это объединяет так, чтобы вот как бы первый наш, наш шаг.
На захід дівчата зібрали п'ять виступаючих. Це місцеві музиканти та поети.
Сегодня в программе будет пять номеров. Одна поэтесса, тоже кременчужанка, девочка.
В основном мы, мы собрали кременчужан. То есть у нас кременчужане Музыканты.
Это, наверное, самые талантливые люди, которых мы знаем. Надеемся, дальше мы будем узнавать больше новых людей, брать их к себе, скажем, в семью.
Тематикою вечору стали розмови і спогади про літо, а головна мета заходу і творчого об'єднання «Пластилін» – єднання креативних та талановитих людей.
Главную цель этого проекта мы ставим объединить творческие души.
Присутні на заході кременчужани разом з виступаючими та організаторами на декілька годин поринули в атмосферу теплих і приємних спогадів і не заквапили поділитися з нами своїми враженнями.
В целом у меня позитивные впечатления, хорошие эмоции. Ребята молодые, видно, как они хотят э, развиваться и чего-то добиваться в жизни. И они делают это за счет творчества. И я только поддерживаю такие вот самодеятельности. Поэтому классно. И тот, кто не знает, посещайте больше таких творческих вечеров у нас в Кременчуге.
І після закінчення заходу виступаючі разом з глядачами ще довго спілкувалися та ділилися планами майбутніх проєктів, адже кременчуцьку творчу молодь не зупиняє ані спека, ані морози.
На завершення інформація від синоптиків. Завтра на території міста очікується сонячна погода. Температура вночі вісімнадцять двадцять один, вдень двадцять сім тридцять градусів. На сьогодні це все. Побачимось завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Бережіть себе, усього вам найкращого.